На каналі «Житомир» саме час інформаційних підсумків дня. Вітаю вас! Деякі новини вівторка, 20 грудня, є такими. Дві сім'ї загиблих військовослужбовців отримали житло. На виборах об'єднаних територіальних громад в області зафіксовані порушення. Головна ялинка області засяяла святковими вогнями, а навколо неї відкрили різдвяну ярмарку. А далі детальніше про ці та інші події. У Житомирі родинам загиблих учасників антитерористичної операції вручили сертифікати на житло, яке придбали за державні кошти. Дружина загиблого Олександра Борушевського разом з донькою отримали сертифікат на трикімнатну квартиру, вартість якої 498 тисяч гривень. А батькові загиблого Михайла Рибака вручили сертифікат на однокімнатну квартиру вартістю майже 381 тисячу гривень. Заступник директора департаменту праці та соціального захисту населення Світлана Боєм зустрічалася з родичами загиблих героїв і зазначила, що 26 жовтня Кабінет міністрів України затвердив розпорядження, за яким для Житомирської області передбачено майже 44 мільйони гривень державної субвенції для будівництва чи придбання житла. Це для 65 сімей загиблих військовослужбовців. Найшвидше спрацювали Чуднівська та Черняхівська райдержадміністрації. Саме тому завдяки коштам субвенцій вже придбали житло саме цим двом родинам. Найближчим часом ще 63 сім'ї отримають житло від держави. Житомирські представники громадської мережі «Опора» розповіли про результати спостережень у день голосування 18 грудня. На перших місцевих виборах офіційні спостерігачі «Опори» зафіксували порушення процедури голосування, перешкоджання роботі спостерігачів та фальсифікації виборчих документів.
18 грудня у 22 територіальних громадах Житомирської області відбулися перші вибори сільських, селищних та міських голів і депутатів. У день виборів спостерігачі «Опори» зафіксували незначні порушення, що в цілому не вплинули на результат голосування. Низку порушень зафіксовано і в роботі виборчих комісій Житомирщини.
В день голосування спостерігачі «Опори» виявили 23 інциденти, які мали ознаки порушення закону України про місцеві вибори. Це неведення ранкового протоколу засідання, неналежним чином оформлення самого документування на виборчих дільницях. В одному із населених пунктів члени комісії ще мали зранку переносити із одного місця на друге бюлетені, тому що на самій дільниці сейфу не було. Було зафіксовано спостерігачами видачу рішення, прийняття рішення Про те, щоб дозволили виборцям голосувати без паспортів. Зокрема, це в Черняхівському районі.
У день виборів спостерігачі зробили 9 викликів у поліцію. Найбільший інцидент стався в Олевському районі, де неналежним чином були опломбовані скриньки.
То вони не допустили дану особу до голосування, самої дільниці голосування.
Неадекватно поводився голова виборчої комісії та лунали погрози спостерігачам.
Після довгих вмовлянь все ж таки члени комісії почали доопломбовувати дану скриньку. Голови комісії в даний момент не було на місці. Він коли зайшов, уже члени доопломбовували їх. Реакція його була досить жорстка. Він їх всіх питав, чому ви це робите, чому ви це робите, я вам цього не дозволяв робити. Я в цей момент знімав весь цей процес на телефон. Голова комісії підійшов до мене і сказав, щоб я покинув взагалі дану дільницю. В цілях своєї безпечності я відеозйомку завершив і вийшов на поріг. За мною вийшов оцей голова комісії і сказав, щоб я звідси їхав, тому що я зможу звідси взагалі не виїхати. Наступного разу я з ним зустрівся вже в Олевську в територіально-виборчій комісії. Він всім тикав пальцем на мене і розповідав, що оця людина сьогодні написала на мене заяву в поліцію. Вийшов він за мною і записав навіть номер моєї машини. Я не знаю, для чого він це зробив.
Дільничні виборчі комісії припиняли одразу цей процес.
Представники громадської мережі «Опора» стверджують, що Житомирщина є лідером у кількості зафіксованих порушень.
Бо у нас в основному пройшли дії.
Олена Кучмій, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Свято наближається. У Житомирі на майдані Корольова урочисто відкрили головну ялинку. Її встановлювали кілька днів, а ось ввечері, в день улюбленого всіма свята Святого Миколая, урочисто запалили вогні ялинки. Гостями свята стали кілька тисяч житомирян, які, попри холодну погоду, прийшли на свято. Зі сцени вже лунали етнографічні та фольклорні композиції, що притаманні саме для циклу зимових свят. До того ж, навколо ялинки третій рік поспіль діє різдвяна ярмарка. Ось як це відбувалося. Такими є деякі теми випуску. У другій частині програми поговоримо про такі події. Екологічно чиста електроенергія від сонця з'явилася у Житомирі завдяки унікальному обладнанню. Сторічна жінка-правоохоронець – гордість обласного управління поліції. Турнір з гімнастики пам'яті Геннадія Вінниченка відбувся у Житомирі.
Прокуратура області здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом незаконного виготовлення підакцизних товарів з недоброякісної сировини. Мова про виявлений факт, коли група осіб без відповідного офіційного дозволу та ліцензії на території Житомирської області організувала підпільний цех незаконного виготовлення алкогольних напоїв. Під час досудового розслідування прокуратурою області спільно із податковою міліцією провели обшуки у місцях виготовлення фальсифікованої алкогольної продукції. За результатами обшуків вилучили майже 300 літрів етилового спирту та 110 літрів фальсифікованих алкогольних напоїв, спеціальне обладнання, компоненти для виробництва та автотранспорт для перевезення незаконної виготовленої продукції. Нині подали клопотання до суду про накладення арешту на вилучені товарно-матеріальні цінності, повідомляє прес-служба прокуратури області. Новий енергетичний проект, яким передбачено постачання для міста Житомира більше 200 додаткових кіловат електроенергії щодня, запустили у Житомирському національному агроекологічному університеті. Це перша в області екологічно чиста електростанція на сонячних батареях, розміщених на рухомих модулях. За енергоефективною установкою, яка обладнана найсучаснішими технологічними новинками, майбутнє, впевнені розробники. А от самі жителі кажуть, що такий напрямок розвитку міста нам поки що не під силу. Про технічні новації та можливості їх реалізації далі у сюжеті Ірини Остапчук.
Технічну новинку, а саме сонячні батареї, які цілодобово рухаються за сонцем, перетворюючи його енергію на електричний струм, презентували в Житомирському агроекологічному університеті. Вони встановлені на території ботанічного саду. Щодоби електростанція додатково постачатиме місту до 200 кВт екологічно чистої електроенергії.
Вот эта підстанція сонячна, альтернативна електроенергія. Мощність її зараз невеличка, 9 кВт. Но саме головне, ви розумієте, що вона дневного світу, від сонця, уже зараз, от ми з вами розмовляємо, а вона дає електроенергію, і ми вам покажемо, де вона учитується і як вона працює.
Новий проект в університеті, над яким працювали 5 років, має ще одне спрямування – підготовка кваліфікованих спеціалістів для встановлення альтернативних електростанцій як на виробництві, так і в побуті.
Ідея виникла давно, оскільки вже п'ятий рік, як в нас проводиться підготовка фахівців з енергетики, тому і полігон формувався, <coughs> і дана площадка якраз в рамках підготовки фахівців, але з часом вона набула нових таких граней, оскільки тут формується еколого-рекреаційний комплекс.
Журналістам продемонстрували, як саме працює нова електростанція, яка тільки під час експерименту виробила більше 300 тисяч мегаватт-годин додаткової електроенергії та суттєво зекономила видатки вишу на енергоносії.
Сонячна електроенергія виробляється і купляється державою по зеленому тарифу. На сьогоднішній день зелений тариф – це 5 гривень 8 копійок за 1 кіловат-годину.
Тобто ми продаємо цю електроенергію по зеленому тарифу, а потім із загальної мережі беремо по тому загальному тарифу. Тобто в 4 рази дешевше, більше ніж у 4 рази дешевше, ніж продаємо.
Як повідомив ректор університету, за 2 роки у рамках еколого-рекреаційного проекту відродження на території ботанічного саду мають з'явитися надсучасні вітряки, а у перспективі комплекс стане однією із нових візитівок Житомира. Житомиряни підтримують ідею створення як самого комплексу, так і альтернативних видів енергії. Але от щодо їх запровадження в місті мають сумніви. Кажуть, задорого.
Ну, звичайно, як кожен наш пересічний громадянин, звичайно, би хотіла би. Але опять-таки це я знаю, що це дуже дороговартісне обладнання, сонячні батареї.
Я вважаю, що я поставив би, але мені здається, що це досить дороге задоволення на наш час, і не кожен собі може це дозволити. Можливо, те, що підсобрав би трохи грошей і поставив би собі.
Я розумію, чи реально в нас це все.
Треба, щоб і була якась державна політика, я думаю. Да.
Хотів би мати.
А чому? І що для цього потрібно?
Гроші треба. І все. І хотіння. І ще, знаєте, вам що сказати, це буде незалежна буде Україна від енергетики. Дом.
А від кого це залежить?
Від людей.
Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
У другій міській лікарні встановили енергогенератор. Цей прилад за умови перебоїв електроенергії зможе забезпечити енергопостачання найважливіших відділень – приймальне, реанімацію, операційні блоки. Про це на своїй сторінці у Фейсбуку повідомив заступник Житомирського міського голови Матвій Хренов. Посадовець вже проанонсував наступний етап модернізації. Далі подібний енергогенератор встановлять і в першій міській лікарні Житомира. Сторічний ювілей відсвяткувала людина-легенда, полковник медичної служби у відставці, ветеран Міністерства внутрішніх справ, учасник бойових дій Великої вітчизняної війни Ніна Федорівна Мігова. Привітати ювілярку прийшли працівники Національної поліції, зокрема і начальник головного управління В'ячеслав Печененко. Подробиці у відеосюжеті Юлії Свінціцької.
Ювілярка Ніна Мігова радо зустрічає гостей і під спільне споглядання світлин розповідає про своє життя фронтове і мирне. На долю цієї мужньої жінки випало кілька історичних епох, а її невичерпна життєва енергія і мудрість не дозволили зламатися під тиском подекуди трагічних подій, як особистих, так і значимих для всієї держави. Ніна Федорівна закінчила фельдшерську акушерську школу у Києві і через деякий час почала працювати у Київському окружному шпиталі. З початком Другої світової війни старшим фельдшером легкотанкової бригади вона брала участь у звільненні Західної України. На своїх тендітних жіночих плечах Ніна Мігова самотужки виносила з поля бою та рятувала поранених бійців. Після демобілізації була направлена на службу в органи внутрішніх справ у місто Львів. Згодом без відриву від служби закінчила Львівський державний медичний інститут. Понад 3 десятиліття опікувалася здоров'ям правоохоронців.
Я, конечно, Віддала своє здоров'я для України. Я не жаліла ні одної минути. Я все время вытаскивала ранених, провіряла, щоб не остався ніхто на полі боя, тому що німці, вони звірі, вони навіть в мертвих стріляли. Але я одному німцеві пощочину дала в бой.
З 2003 року Ніна Федорівна Мігова повернулася на малу батьківщину і нині проживає у Баранівці. На пенсії присвятила час патріотичному вихованню молоді. Найяскравіші спогади свого життя вона зберігає у власноруч написаних нарисах і чуттєвих віршах. Юлія Свінціцька, новини Житомирщини.
Ой, Боже, пожалуйста.
А далі у випуску новини спорту і далі мова йтиме про бальні танці та гімнастику.
Вже традиційно Житомир протягом останніх 22 років збирає кращі танцювальні пари на Миколаїв бал. Цього разу приїхали представники спортивних бальних танців з різних куточків України. Всіх учасників змагань привітав Святий Миколай і, звичайно, подарував свої дарунки. Організовує цей святковий бал Житомирський клуб спортивних бальних танців «Сузір'я».
Те люди, которые попадают на этот Миколайчик, как я говорю, Миколайчик, уже 22 год, уже приводят своих детей. Они начинали свои первые шаги, делали на этом турнире, стали тренерами, кто стал тренером, кто пошел в другую деятельность, но уже приводят своих детей. В этом году особенность турнира заключается в том, что очень большую команду приехала команда из Черновцов. В прошлом году был только один коллектив, но так рекламировали наш турнир, что приехало два больших автобуса, три коллектива. Ну, приехали делегаты из Днепропетровска, из Киева, из Чернигова, Черновцов, Винницы.
Танцювальні пари в різних вікових категоріях, класах змагались за європейською та латиноамериканською програмами. В кожному класі судді визначали переможців. Двічі чемпіонами змагань стала пара спортивного клубу бальних танців «Сузір'я» Дарина Забродська та Богдан Корзун.
Я задоволена результатом і дуже вразили змагання, дуже гарні змагання.
Ми зайняли третє місце на чемпіонаті України з ювеналів 2 і зайняли перше місце по чемпіонату Житомирської області.
Що для вас танці? Вже 10 років танцюють?
Ну, для мене це як ну, майбутнє. Я ставлю на нього ставки.
Незабутні враження від Миколаєва бала отримали гості. Багато спортсменів і клубів приїхало з Чернівців, де спортивні бальні танці є досить популярними. Гості з Чернівців здобули немало призових і переможних місць.
Того року наш колега був присутній на даному на даних змаганнях. І в зв'язку з гарними позитивними відгуками ми вирішили в цьому році також відвідати дане змагання. Дійсно, ми не прорахували. Такого свята для дітей ще не було, і принаймні ми на такі змагання ще не приймали участь. Це дійсно щось.
Кожен Миколаїв бал – це незабутні враження для дітей та їх батьків, справжнє свято молодості, грації і краси. Сергій Багінський, Максим Возний, новини Житомирщини. В Житомирі на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 відбувся шостий турнір з гімнастики серед юнаків пам'яті відомого на Житомирщині тренера Геннадія Вінниченка, який дав путівку в гімнастику багатьом вихованцям. Вони і організовують щорічно цей турнір. Змагатись приїхали команди з Києва, Фастова, Хмельницького, Чернігова. Завітав і олімпійський чемпіон з гімнастики Богдан Макуц, який був представником суддівської бригади на останній олімпіаді в Ріо-де-Жанейро.
А гімнастика – це основа всьому. Тут гімнасти сьогодні показали своє вміння, що вони навчилися за рік, що їх навчив тренер. І це кожний рік це йде сходинка до гори. Якщо він бачить, що він далі може йти і стати майстром спорту, стати заслуженим майстром спорту, то це заслуга вже тренера і спортсмена. Якщо він навіть не досяг цього, то він, як говориться, в здоровому тілі здоровий дух.
Протягом дня діти змагались у вільних вправах на усіх гімнастичних снарядах, демонструючи свої навички у вправах на коні, поперечині, брусах, кільцях. В змаганнях по першому дорослому розряду переміг житомирянин Єгор Перепьолкін.
Я дуже задоволений своїми результатами, і це для мене вже не перший раз. В Фастові перемагав, Євпаторію, Кропивницькому, Хмельницькому. Я хочу стати олімпійським чемпіоном.
В командному заліку перше місце виборола команда міста Житомира. Срібні нагороди завоювали гімнасти з Києва, а третє місце посіла команда Фастова. Всі переможці отримали призи та подарунки.
Дуже мені подобається ходити на гімнастику. Я мрію стати чемпіоном олімпійським. Я тренуюся.
Незважаючи на те, що спортивна база гімнастики давно потребує оновлення, змагання засвідчили, що цей вид спорту розвивається в місті Житомирі і кращих спортсменів житомирські тренери передають в Київський спортивний інтернат.
Мы отмечаем целый ряд перспективных ребят, которые, конечно, в будущем нам нет возможности готовить до высоких высот на старом оборудовании. Но уже 4, а то и 5 ребят готовы к тому, чтобы перейти на спортивную высшую подготовку в спортивный интернат города Киева.
Сергій Багінський, Володимир Рябуш, новини Житомирщини.
Такими є інформаційні підсумки цього дня. Далі у випуску інформація від синоптиків. Дізнайтеся, якої погоди чекати. До побачення.
За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода. Місцями опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вітер південно-західний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря 21 грудня вночі мінус 2, мінус 4 градуси, вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. 22 та 23 грудня вночі мінус 5, мінус 7, вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Атмосферний тиск 755 міліметрів, вологість повітря 95%.